Вітаю вас, камаради. Сьогодні черговий мій коп. Ще в одному лісі. Тут, в принципі, забігав, але ніколи сюди не ходив. Сьогодні, скажімо так, знаковий коп, тому що я вперше за свою гігантську трьохмісячну кар'єру пішов копати вже з напарником, з камрадом. Маю надію, що ми будемо ходити частіше на постійній основі. Отож, друзі, я дякую Богу, що мені посилає людей, бо, як правило, це хороші люди. Люди, з якими я спілкуюсь в інтернеті, цікаві, прикольні. Мені здається, що саме ця категорія людей, пошуківців, це унікальні, цікаві люди. Вітаю вас, друзі. Хай щастить вам в житті і в копі. Отож, друзі, так, пішли ми на нове місце і перша монетка, буквально другий сигнал, десь хвилин 10 ходжу, це 2 гроші, будуть в хорошому стані, тому що це в лісі, вон, органіка причепилася, але я бачу рельєф монетки. Монетка буде хороша, ну, ніякої такої історичної чи колекційної цінності немає, але, друзі, завжди приємно. Добре, друзі, при можливості покажу камрада, познайомлю з вами, його з вами, їх, вас з ним. Добре, друзі, до зв'язку. Так, камрад в режимі онлайн. Зараз витягне срібну монетку.
Напевно.
<laughs> Опа. Ага.
Все пропало.
Ти не викопав її.
Може, на ребро стало.
Ну я це. А ну відійди, я провірю свої. Де вона? Та фонить на твою. Вона в ямці.
Ямсь.
Та. Так, виключу. Ну, коротше, витягнемо, зараз покажемо. Не можемо ми знайти. Де ж та пробка?
Треба пін купляти.
Що ти так мучишся?
То десь тут мій давав.
Та вона в цьому, вона в ямі.
Ще в ямі?
І то, а ну. То тут з цього боку. А ні. Так, посередині в ямі.
А, в ямі де.
Сантиметрів на 10 ще. Давай, буде перша знахідка в режимі онлайн. А то не може так бути глибоко. Єс, та? Залізяка? Ні. То листочок. Коротше,
Якась каска?
муси старий, но мощний лізти. Ано. Так. Здається, викопали. Є.
Маленька гільза від пістолета.
Фу, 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 хотів щось сказати. <laughs> Не буду казати. Коротше, маленька гільза. Патрону, та?
Та, маленька дуже.
Коротше, так накопатись. Ну нічого, знахідка, добре, що хоч не пробка.
Та.
Добре, друзі, познайомтесь.
Іван.
Ваня, привіт.
Привіт.
Все, то Ваня тепер буде на каналі частенько.
Так.
Нема ніфіга. Нічого нема.
Тут якась тварюка собі вирила.
Нору?
Та.
А тут, коротше, я знайшов теж. Там бігають, там є чорні сліди, та? Ну, жила нора чи ні?
Та, жила, ну нова.
Ну і тут є, це лисиця. Вона має два виходи. Має бути ще один.
Прикольно.
Ну, я якраз прийшов, хотів зняти її, от. Така норочка.
Може, я зараз тут постукаю, вона сидів під Франіком. Дядько казав, що сусід його, коротше, знайшов, ну, типа, могилу австрійця, знайшов дані цього, ну, типа, там по іменному жетону. Звідки він, коротше, зв'язався з родичами, тепер вони йому пересилають по 100 баксів вроді на півроку, щоб він доглядав за могилкою.
Класно. Він не хоче здати в оренду того австрійця.
<laughs>
Коротше, знайшли ми щось. Маємо надію, що там казанок золота. От. От, а я знайшов гудзик, каже камрад, що то. Так, що то німецький гудзик з вушком. Коротше, гудзик.
Щось серйозне.
Так, друзі. Нічого, ніяких сигналів нема. Крім тої монетки, що ми знайшли цього гудзика, то нічого нема. Зато, пацани, дивіться, смачного.
Дякую.
Зато, пацани, дивіться тут. Тепер мене буде магнітити на такі штуки. Коротше, це, якщо той був 122-й, то цей трошки більший. Не знаю, наскільки більший.
Може дати фіскарика, щоб для зрівняння.
Не треба. Для зрівняння так, фіскариком. Чи дати фіскариком? Так, друзі, ви насміхались наді мною, що я боявся, за дерево ховався. Похер тепер. <laughs> Коротше, от для порівняння такий фіскарик. Ну так, я на початку кладу. Ну, два фіскаря, однозначно. А яка довжина лопати? Сантиметрів 30, ні?
Так.
Більше. 30. Ну, коротше, 60 сантиметрів тут гарантованих. Так, 102 дзвонити не буду, МНС дзвонити не буду. Якщо вони... Я викопаю, витягну, викопаю більшу ямку і зарию. А де то вон таку стрілочку зробив для тих, хто копає. Обережно, пацани. Тут Хіросіма Нагасака. <laughs> Тут Хіросіма Нагасака, щоб ви потім не казали, що я вас не попереджував. Хочете дуже швидко доїхати до Франківська? Будь ласка, сюди заходіть, експрес. Все, друзі, до зв'язку. Так, друзі, переїхали ми в сосновий ліс. Там сигналів було мало, тут сигналів вже надоїло копати, шрапнель, гільзи. Ну, практично кожен сигнал, шрапнель або гільза. Нарешті випав якийсь гудзик, гудзик погнутий, з вушком, ну і там проглядається якась надпись. Дома помию, якийсь А. Дома помию, там камрад риє ці, риє шрапнель, нічого нормального нема. Добре, друзі, залишайтесь на каналі, а вдруг монетку знайду. Так, друзі, чергова монеточка. Це в мене два філери. Як завжди в хорошому стані. Тільки органіку треба відчистити. Я просто впевнений, що це в хорошому стані. Так що це вже друга монетка. Два гудзики. Дві монетки. Ну, не найгірші. Так. Так, камрад. Камрад знайшов монетку. Ну, Ваня, вразь нас.
Зараз рукавицю знімлю. Раді такого.
Це крейцарик.
Совет та 20 рік
Совєтик? Щитовичок. 20 копійок. Не щитовик, це рамочник. Це до реформи.
52-й.
Класно. Ага.
От, друзі, нарешті монетка. Нарешті монеточка така. Класні ці монети. Добре, друзі. О, це вже мені подобається. О, там. А там вже сідає сонечко. От туди я йду. Йду я за сонцем. Коротше, нема знахідок сьогодні. Ті дві монетки у мене і у Вані одна. Ну, три монетки на зиму. Нормально, три гудзики. От гудзичок черговий, знову з вушком. Де воно є? Де воно є? Камера. Так, от вона. Такий гудзичок, вушко зігнути. Мідний, але без нічого. Ну, в будь-якому випадку поки що я не бачу нічого. Ну і то й нема нічого. От 500 метрів лишилось до дороги, швидше всього, що вже нічого не попадеться. Добре, друзі. А вдруг ще? Залишайтесь до кінця. Так, друзі, на цьому, напевно, будемо закінчувати. Знахідок практично не було. От були дві монеточки. Вчора пішли, накопали по війні всяких куль, всякої шрапнелі. Коротше, через ту шрапнелю я і їду геть. На квадратний метр 40 шрапнелек я накопав, мені на сьогодні їх досить. Так. Ще може буде, буду мати час, ще заскочу. Друг вже, певно, вже йде додому їсти солому.
Так.
Я йду додому їсти солому, в соломі рак. Хто мене слухав, той нормальний пацан. Так, лопатку, яку я, а ну зацініть, яку маю лопатку. Як не мав лопати, так тепер маю всякі. Скоро у мене день народження, камради, 19 лютого. Може, хтось хоче мені подарувати пін. А вдруг. <laughs> Добре, друзі. Якщо ваша ласка, поставте лайк, хоч нема за що, поставте авансом. Можете поставити дизлайк, все одно розповсюдиться. Хай щастить вам, друзі, миру.